На Казантипі запанували тиша і спокій. Усі громадяни країни Z із танцювального майданчика перебралися на морське узбережжя, щоб відпочити та зустріти ніч. Навіть найменші прийшли подивитися на чаруючий захід сонця.
Sunset на Казантипі є якимось нереальних розмірів магнітом, який притягує усіх зет-громадян на узбережжя моря.
Існує така легенда. Одного разу президент Республіки Z надумав подивитися, як сонце сідає за обрій. У той час зет-громадяни були зайняті важливішими справами, танцювали та розважалися. Але хтось звернув увагу на людину, що проводжала сонце, і покликав усіх. Так і з'явилася незмінна вже багато років традиція. Sunset припав до душі всім і став так званою відправною точкою, яка знаменує початок безперервних веселощів.
Что с тобой происходит на сансете? В кого ты превращаешься?
Я, я возвращаюсь в состояние вот невесомости, и во мне появляется Умка.
Это вот персонаж, который ты говорил.
Да, это, это, мой, это, мой, это мой мозг после сансета. Дома ты на него не смотришь. Дома ты работаешь, дома у тебя какие-то проблемы, как- ну, что-то всегда у тебя есть в голове другое. А здесь у тебя кроме сансета больше тебе ничего не надо.
Из всего этого безумия, которое творится ночью, днем, ты остаешься сам собой с этим солнцем, которое садится, и можешь подумать о чем-то возвышенном.
Зі звичайної традиції sunset перетворився на справжній ритуал. Тепер без нього не минає жоден зет-вечір.